Хочете самі вирішувати, куди йдуть ваші гроші за комуналку, контролювати якість послуг і слідкувати за утриманням будинку? Тоді вам потрібне О С Б Б – об'єднання співвласників багатоквартирного будинку. Це юридична особа, яку створюють власники квартир та нежитлових приміщень для управління спільним майном. Це дозволяє не залежати від ЖЕКів, самостійно визначати постачальників послуг, контролювати ремонтні роботи та слідкувати за станом будинку. Як створити О С Б Б? Перше, провести загальні збори, ухвалити рішення та затвердити статут. Друге, зареєструвати О С Б Б, подавши необхідні документи, відкрити рахунок, оформити печатку та отримати статус неприбуткової організації. Але є нюанс: навіть незначна помилка в документах може стати причиною відмови в реєстрації. Тому краще довірити цю справу професіоналам. Юридична компанія Лігал ЛТД допоможе вам на всіх етапах створення О С Б Б, від консультації до повного супроводу. Ми маємо великий досвід у реєстрації О С Б Б та гарантуємо правильне оформлення всіх документів без зайвої тяганини. Звертайтесь, і ми зробимо все швидко, професійно та без помилок.